Усім мої вітання. Так, я вже бачу, що я в ефірі. Сьогодні неділя, дванадцяте листопада, майже шістнадцята година вечора. О, це незвичайний час для виходу, мого виходу в ефір, але зараз у мене є час, зараз у мене є натхнення для того, щоб вийти в ефір і трохи з вами потеревеніти, розповісти про свої процеси, тому у такий незвичайний вечір, незвичайний час я вийшла. От, хто дивиться зі мною ефір, <coughs> дуже рада вас вітати. Хто буде дивитися у запису, то можете прискорювати, поставити ефір на прискорення, бо я дуже повільно в ефірі розмовляю. Отже, зараз покажу свої процеси. Пройшло десять днів з того моменту, коли я виходила до вас на теревені. Я виходила другого листопада, сьогодні дванадцяте, тож пройшло десять днів. За ці десять днів у мене є один, я не, не пам'ятаю, я вам показувала його чи не показувала, один закінчений виріб – це хустинка Софі і процеси. Нові процеси я почала і процеси, які <laughs> були процесами. Отже, почну з готового виробу. Це ось така двокольорова. Я майже, я, певно, її вам показувала. Двокольорова хустинка Софі, навіть не двокольорова, а трикольорова. Тут махер, газал двох кольорів, кольорів, такий дуже гарний смарагдовий, такий помаранчевий, гірчичний, мабуть, і алізе, ангора, теж така гірчична. От, і в мене залишилось, залишилося от стільки ангори. Я гадаю, тут грамів сорок. Ну, потім перевішаю. І ось токо е, такого ж горчичного махеру і ось токо смарагдового махеру. Так, і ось така. Так, я її вам показувала, бо я отак от приміряла. Або я при... А, я приміряла, воно ще було на шпицях. Так, я пам'ятаю, що були в мене шпиці. Ось така буде хустиночка Софі. От, двокольорова, така прикольна. Ну, в принципі, прикольно, бачите, воно так прикольно виглядає.
Я переробляла, я робила за майстер-класом, знайшла його в відкритому доступі. Я переробляла цей майстер-клас двічі. От, і нарешті, зараз покажу, на якій хустинці я ну, відчула, що все, <laughs> це такий майстер-клас, який мені подобається. Я ще не робила В Т О їй, кончики не ховала. Я хочу спочатку зробити В Т О, потім сховати кончики. Ось така прикольна, можна тут, ось така двокольорова, прикольна хустинка. І воно так дуже прикольно поєднується. І зелений, і гірчичний, і вона дуже-дуже тепла. Вона така охайненька, шия закрита. От, це дуже важливо. Ну, як на мене, дуже важливо, щоб отут ззаді була закрита шия. Шия ззаді закрита, вона доволі е, широка. От, бачите, вона тут трошки прикриває навіть і спереді грудь. Так, е, і горло воно дуже так файненько прикриває. Мені подобається. Так, я не знаю, може, я залишу її собі, але я її планувала своїй подружайки, <laughs> своїй коліжанки. У неї є одна така гірчична і є ось така, але не з смарагдовий, але зелений. Не гірчичний, Алізе Ангора не гірчична, а зелена. Може ще оцю. Якщо їй сподобається, то я їй подарую. Так, це готовий виріб хустиночки Софі. Далі. От залишок від неї, так. Потім я вам показувала минулого разу, що я хочу, у мене є, мабуть, це меринос, отака нитка. Я дуже давно, тут чотири складення, я дуже давно її покупала в Чудопряжі. Вона тонка, у мене ціла бобина. От, і я скомпонувала її з Алізе, ой, Алізе, Газал Кід Махер, от такий темний смарагдовий. Я була на цьому тижні в Кандіяр на Тараса Шевченка, дивилася, ну, до, до цього я дивилася у них на сайті, у них вже немає в наявності такого кольору. Є, ну, вон, до речі, у вас він передається трошки такий темний, у мене він трошки посвітліший, але нема такого кольору ні на сайті, ні в магазині. Офлайновому є такий е, посвітліше, але дивіться, як файно е, поєднується саме цей колір е, з цим мериносом. От, тому я поки, е, ну тут е, я в'язала на чотири з половиною, я гадаю, що е, більше або менше не треба, що я спиці залишаю чотири з половиною, а стосовно кольору, то я пошукаю такий, саме такий смарагдовий колір, пошукаю у інших магазинів, бо те, що є в наявності у Кандияр, воно мені по кольору не підходить. Я дов'яжу цей вироб до кінця, може навіть, ну от зараз вам сказала, що залишаюся на спицях чотири з половиною, але спробую, може тут у мене вистачить ниточки і мохера, спробую п'ять з половиною, бо ці спиці чотири з половиною мені потрібні, а потрібні вони мені для того, щоб зв'язати зразочок. Минулого разу я вам теж казала, що я, у мене є бобіна, ось ця вона бобіна. Така, це турецький, турецька ангора, метраж, турецька ангора Сімба. Нема тут метражу. Колір фламінко, лот, ну це, певно, не знаю. Ну, в общем, я теж її купляла в чудопряжі, мабуть, з, з тими смарагдовими нитками. Не пам'ятаю, коли це ще було до, як говориться, до царя Панька. Вона тоненька, вона тоненька і ну, я спочатку хотіла, ну, я вже відчула, що я хочу вже починати в'язати з неї, от, бо мені треба кофта з капюшоном, якраз от така тепленька, товстенька, але ця нитка занадто тонка. Я думала, що може в дві ниточки її пустити, але в дві, в дві ниточки вона мені не вистачить на те, що я хочу, на капюшон і на, може, в мене не вистачить. Не знаю, що робити. Я спробую зробити, ну, мабуть, тут трійка підійде або три з половиною, але це буде вона така, ну, занадто рихла. Ну, подивлюся, що зробити. Добавлять, я от гадала, що може додати якусь допоміжну нитку, але у мене в наявності немає стільки допоміжної нитки, щоб... Хоча о, я вам казала, що в мене є тон, тонкий такий бордовий, ем, е, теж, певне, меринос. Е, якийсь лот теж я в чудопряжі купляла. Може, я спробую зробити зразочок, у мене там вистачить, там у мене десь бобінок п'ять по сто грамів, ну, тобто, може вистачить, не знаю. Ну, подивлюся, може скомбінувати е, цей, але не знаю, подивлюсь. Зроблю спочатку зразочок, не знаю, може три, три з половиною на спицях. Подивлюся, як воно буде, але ну, вона така занадто тонка. Хоча, може, на п'ятірки або шестірки, щоб вона була така пухнаста. Отже, ну, бачите, яка вона тоненька. Вона дуже тоненька. Вона дуже тоненька.
Ладно, подивимось. От така. Тут е, разом з оцією бобіною, чи як вона, з конусом, разом з конусом, тут кіло сто п'ятнадцять. Ну, конус, може, грам сто буде важити. Ну, тут от, от кіло. Кіло пряжі. Так, це плани. Далі, е, готові процеси. Готові процеси по хустинкам Софі. Почала, я пам'ятаєте, я вам показувала альпаку. До, до речі, я подивилася, тут альпаки тридцять шість відсотків, тут ще більше, ніж я казала, бо я казала, що двадцять п'ять, тут тридцять шість відсотків альпаки. От, і рекомендована була е, спиці, рекомендовані трійка. Бачите, я почала в'язати на трійки, але, як на мене, ну я вже не буду розтрощувати, бо я там трошки наплутала спочатку і питалася розтрошити, воно то розтрошилося, але воно таке кудлате, що ну, дуже м- непросто її розтрошити. Але, бачите, пряжа така, ну, до, доволі, ну, таке відчуття, що дуже забита, да? То можна було в'язати спокійно на п'ятірки або четвірки, вона була така легесенька, прикольна, але, ну, добре. Отже, я ще не зв'язала половина цієї хустинки, ну, ще трошки буде половина, але мені вже, я бачу, що не вистачить одного моточка. Не пам'ятаю, я вроді як забрала останній моток цієї пряжі, там була ще такого складу світло-світло оранжева, ой, не оранжева, а салатова, світло-салатова. Ну, оця світло-блакитна, а така ж була світло-салатова. Не знаю, як вона може, скомпоную у дві. Ну, салатовий не, не, не альодоми. Ну, я, я хотіла цю хустинку залишити собі, щоб була така тепленька. Розтрощувати я її точно не буду. Розтрощувати я її не буду. Ну, подивимось, може, все-таки знайдеться у них десь там ще один такий моточок. От, от така хустинка з альпаки в мене буде. Тож спиці треба не трій. Не трійка, бо, бачите, вона така дуже плотна, плотний вироб, дуже такий збитий. Ну, він дуже теплий, він дуже класний. Він, колір мені дуже личить, я, це мій улюблений колір, але треба було в'язати спицями більшими. Полотно таке, ну, важкувате. Важкувате виходить. Так, це ось така у мене хустиночка Софі.
Так, ще ще одну хустиночку. Ну, у мене ще дві на спицях хустинці. Так, от, от я, я вам казала, що я була в кан-, в Кандіярн, купила собі такий моточок, не собі, а на подарунок такий моточок. Він колір, він така цікава нитка, вона з ворсинками бордовими. Вам не дуже е, видно, але вона така от, вона світла, але з такими бордовими ворсинками. Дуже цікавий колір, дуже такий прикольний. Трохи він такий меланжевий, і за, ну, за рахунок цих ворсинок він меланжевий. І я, у мене був моточок газала, такий він шампань. Я поєднала на подарунок. У мене у подружайки був день народження, і я хочу їй подарувати от таку хустиночку. Це якраз її колір. От, їй, ну, доволі прикольно. І от якраз вже на цій хустиночці, бачите, я вже вийшла на, на ті розрахування, які мені подобаються. І мені дуже подобається, як йде, як воно виглядає. От, тому я вже задоволена. Так, і ще у мене є одна хустиночка Софі, колір газал корал, а Лана Ангора, ой, Алізе Ангора, там сосна, срібляста сосна. Не буду вже її доставати, бо вона десь там, десь, десь тут. Десь тут, ось вона. Ось, ще тут, ну, не йде щось ця, поки, ой, що падає. Не, поки ця хустиночка Софі щось не хоче йти. От, ось така, бачите, вона така припилена. Я її в'яжу на спицях три двадцять п'ять, мабуть. Да, оці три двадцять п'ять, оцю я в'яжу на три сімдесят п'ять, і, ну, вона така пушиста. От бачите, тут полотно таке легке, пухнасте, а тут таке на трійці дуже таке, ну, важкувате. Отже, ну ще, що, буду знати, <laughs> як кажуть, як то кажуть, буду знати. Так, повертаю. Так, це по хустинкам. А, ще покажу, що у мене в процесі по шкарпеткам. По шкарпеткам у мене два процеси. От, майже закінчила. Я на, на цьому тижні не, гачку, не в'язала ці шкарпетки. Тут трошки, тут сімдесят вісім рядків, а при вісімдесяти двох я вже закриваю мисочок, тобто я ще тут трошечки залишилося, я їх в'яжу, ці шкарпетки, на подарунок хлопцю, з яким я навчалася ресурсної психотерапії. От, Але якось, бачите, трошечки залишилось, треба, ну не треба, хочу на цьому тижні закін... хочу на цьому тижні завершити, зробити В Т О, бо одна шкарпетка вже зв'язана, зроблена В Т О, і вже подарувати. Ну, такі шкарпеточки. В'яжу на, на моїх улюблених, <laughs> на моєму улюбленому місячному сяйві, місячному ліхтаріки. Так, от залишок. Ну, я думаю, гадаю, що цього е, клубочка мене, мені вистачить на завершення. І ось у мене буде ще на наступну шкарпеточку, щоб, наприклад, зробити комбіновану шкарпетку. Так, і я почала, я вам наступного разу е, казала, що почну. Отже, я почала е, мою першу шкарпетку бумеранг, от, за майстер-класом. О, це на, е, моточок на кобохо, е, якийсь там шалений танець. Ось у мене скільки зв'язано. От ще, ну, зв'язано вже, вони будуть такі коротенькі, вже я буду е, этот, як він, ну, цей луч розширення робити в бумерангі. Я в'яжу на подарунок подружайки, вона хотіла якраз короткі шкарпетки, тому вони будуть, ну, такі максимально, максимально короткі шкарпетки. Вони не будуть спортивні, от, але от вони будуть такі невисокі, дивіться, так прикольно. І це мої ще одні нові спиці. Це спиці кубики, фіолетові, шкарпеткові, два з половиною товщина і довжина п'ятнадцять сантиметрів, дуже гарні. От як я полюбила оці Latin Moon, так і я полюбила оці. От, ці шкарпеткові. Я їх заказувала в чарівної миті. От вона, вони дуже швиденько до мене доїхали, дуже файні. І теж під ними шкарпетки прям в'яжуться дуже швидесенько, дуже-дуже класно. Після них, дивіться, яке полотно. Мені дуже подобається, воно таке цікаве. От. І я отримала, ну, отримую, в'яжучи цими шпицями, в'яжучи цей, цими нитками, я отримую велике задоволення від процесу. Так, це що у мене в процесах. Що в мене в планах? Коли я була в Текстиль Контакті і купувала оцю альпаку, я побачила там Нако Амбре. Зараз Нако Амбре, я, ну, как би, я не бачу, де воно продається. Я так розумію, що його більше не, немає, ну, как би, розпродають залишки, тому я згадала, що в мене цілий моточок о, такої пряжі на комбре, один, один моточок, цілий один моточок. І я думаю, що з цього моточка я зроблю хустиночку Софі. Вона дуже така теж буде прикольна. Тут двадцять п'ять відсотків шерсті, сімдесят п'ять відсотків акрила. Спиці рекомендовані п'ять-шість, метраж сто грам на сто дев'яносто метрів. Тут метраж, ну, невеликий, я не знаю, яка буде ця хустиночка Софі, а може, може мітинки зробити. Подивимось. Отже, це буде, будуть або мітинки, або хустинка Софі. Бо тут невеликий метраж. Грамаж, как би, ну, дуже такий нормальний, сто грам, але сто дев'яносто метрів. По метражу може не вистачить. Так, добре. І ще я нарешті знайшла. У мене є два відрізи о, такого подкладу. Такі, ну, кольори, до речі, передаються такі, які вони є. Це такий е, насичений зелений, це такий насичений рожевий. Я хочу зробити з цих е, двох відрізів подкладу такі проектні собі сумочки, щоб е, у мене, ну, пряжа е, просто лежить в пакетах, яка є, і на ту пряжу, на яку я вже маю якийсь намір, я хочу зробити проєктні сумочки. От, і поскладати цю пряжу в проєктні сумочки, щоб воно в мене було так охайненько. От, тому я давно, ну, я пам'ятала, що в мене є десь ці відрізи, отже, я їх знайшла. Залишилося достати машинку. Мені, ну, так, до речі, вона у мене так, ну, не запакована, а на неї там досить багато чого стоїть, щоб мені достати швейну машинку, мені треба дуже багато там щось з неї знімати. По відчуттям, то легше <laughs> взяти і вручну шити собі ці проєктні такі сумочки. Ну, подивимось. Отже, показала все, що хотіла вам сьогодні показати. Так, зараз подивлюсь, хто був зі мною в ефірі і в такий час. О, до речі, бачу, що хтось був, але коментів. Привіт, дорога! Ніна була зі мною в ефірі, запізнилася. Ну, нічого. Можна подивитися, зараз я закінчу ефір і можна подивитися його у записі. Дуже усім дякую. Дякую тобі, Ніна, що хоч з запізненням, але приєдналася до мого ефіру. От, і дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі.
У нас сьогодні, вчора і сьогодні дощить, дощить, дощить і дощить. От, тож я хочу зараз піти трохи погуляти під дощем, незважаючи на те, що дощить, хочу піти погуляти, поки, поки ще так сумеречно, поки ще на вулиці плюс-мінус бачно, куди, куди йти, хочу трошки погуляти. От, тому я сьогодні вийшла в ефір пора, раніше. От, і дякую всім, хто був зі мною в ефірі, дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі. До зустрічі і нагадую, що в понеділок буде ефір в моєму аккаунті Instagram, не в в'язальному, а в другому. Посилання на ньому є в моєму в'язальному аккаунті. Про, поговоримо про достойна чи недостойна, про цінність. Про, про цінність поговоримо, про достоїнство. <laughs> Достойна чи недостойна певних, певних речей в своєму житті. Тож, кому цікава ця тема, я не знаю, буду, чи буду, чи не буду я розміщувати цей записаний ефір тут на Ютубі. Тому, якщо цікаво подивитися, то переходьте і дивіться в Інсті. Тож, до зустрічі в наступних теревенях. Дуже рада усіх вас була сьогодні відчувати, бачити, чути. До зустрічі. Гарних вам, гарних вам вихідних, які вже добігають кінця, і продуктивного, легкого наступного робочого тижня. До зустрічі!